Всіх вітаю! З вами Марія. Дивимось сьогодні, що буде у найближчі три дні. Смачної вам кави, міцного вам здоров'я і гарного настрою. Давайте дивитись. Найближчі три дні. Важливі події для вас. Угу. Як тут хоче якийсь чоловік побачитись з вами. Плани будує, потім перекреслює ті плани, бо щось не виходить в нього. Сюрприз вам якийсь готує, приємний. Ну, він так має надію, що то буде для вас дуже приємно. Обов'язково собі обіцяє, каже собі, що буде все гаразд, і він обов'язково з вами побачиться. І намагається багато сил кинути на зміни. От саме заради того, щоб зустрітись. Спільні якісь розмови телефонні ви маєте з цією людиною, але йому того замало. І коли побачиться, то буде дуже щасливий. А взагалі-то от є станом, як на зараз, мені його з маскою на обличчі показують, може, хворіє зараз. Ну, як знаєте, трошки там не здужує. Але все світле круг нього, тож тимчасова якась, може, застуда, може, щось там, знаєте, якісь є негаразди по здоров'ю, але вони, він подолає. Далі. Ось тут показаний угу. чоловік, на якого вам треба звернути увагу тільки через те, що це як, зараз скажу, може, десь ви працюєте разом, може, десь ви в якійсь спільноті спілкуєтесь час від часу. Тобто це не рідна людина, не близька до вас людина, навіть не друг якийсь ваш. Є у вас накопичені вже три якісь такі враження про цю людину. І що вам, єдине, що вам треба розуміти, ну, що людина прикидається добрим, доброзичливим, давайте так. Може навіть прикидатись таким щедрим, ну, тобто якась ситуація, він вам там якийсь смаколик такий принесе, але не, не якусь там карамельку, а це буде щось таке, знаєте, ну, дорогезне.
Людина, яка любить пил в очі кидати. А взагалі-то не є таким, насправді, дійсно от, приємним. Тобто він такий, знаєте, слизький мені показаний. Тож будьте уважні, не дуже там довіряйте такому чоловікові. Далі е, якесь враження буде в людини від вас через те, що ви зробите, чи вже зробили. Е, Прийде саме через цю конкретну дію. Бо може просити буде, може це просто, от як знаєте, стежка до вас приведе. І буде спілкування, але ну, буде, не буде мовчати про свої враження, буде їх промовляти вам. Жінка показана, яка взагалі-то для вас буде неприємною тільки через її якийсь от, такий, знаєте, негарний, недобрий вчинок. Так показано. Е, є люди, які ем, розділяють з вами емоції. Ну, тобто у вас один і той самий погляд на якісь речі, у вас ем, збігаються м, прагнення м, в якихось ситуаціях, емоційне буде спілкування у найближчі три дні з цими людьми. Це більш за все або сусіди, або з вашої родини, або друзі ваші якісь там близькі, або ну, такі, з якими ви товаришуєте люди. Тобто, ну, просто от ті, яких ви якось так приймаєте. Дорога е, намальована. Тут зустріч дві людини, один точно чоловік, інша людина, я не можу зрозуміти, про кого тут, чоловік чи жінка, але дивіться, як, не в той термін, як ви собі малюєте, це буде, ну, пізніше. Не скажу, на скільки днів пізніше, але не в той термін, як ви, може, домовлялись, щось завадить. Угу. От тут хтось з вас зважує, от просто от що вам робити. Дивіться, є у вас спілкування з чоловіком, він теж зважує, що робити. Якась ситуація, як тупікова трошки. Вихід з тупіку того буде обов'язково, але теж, от знаєте, якесь уповільнення у найближчі три дні. Те, що можна було б зробити, ну, на думку саме чоловіка, можна було б зробити швидше, Воно буде розтягнене навіть от не на три, а навіть три рази по три. Отак я б сказала. Взагалі-то для цього чоловіка значні зміни будуть аж через три місяці. Так показано. Це буде торкатись особистого життя. В особистому житті він поки що тільки мріє, як це буде. А от через три місяці вже буде, ну, своє намріяне втілювати в життя. Далі. Ну, це може з вами він таке буде <laughs> втілювати. Далі дивлюсь. Так, хтось тут може схопити застуду через протяги. Будьте уважні, бо ви, знаєте, от спочатку ви, ну так, вам спекотно, ви спітніли, а потім дуже такий сильний протяг, бо бачу, що навіть одежу на вас трошки так смикає в різні боки. Далі. Угу. Пошепки хтось тут вам про гроші буде сповіщати якусь новину, будете слухати. Угу. Так, літери А, К, дівчата, хлопці з такими ініціалами. Розумієте для себе, що є якийсь чоловік, який вам дуже заздрить, знає про вас щось, якусь таку для себе цікаву правду. Але є заздрість до того, що, ну, до того, чим ви володієте, отак я б сказала. Це може бути навіть хтось з друзів, наприклад, ви родина і друзі вашої родини, або, наприклад, хтось з сусідів, там, де ви мешкаєте. Ну, тобто, щось в нього, от чимсь хотів би володіти, от чимсь схожим з того, що у вас є. Так, щасливий чоловік, бо, зрештою, все ж таки він побачився з жінкою. Багато мрій про цю жінку, багато фантазій про цю жінку. І от нарешті він з нею зустрівся. Угу. Перспективи собі малює з цією жінкою. Літери А, У, С, І, К, Н.
В. Чи ваші, наприклад, ініціали, чи іншої людини. Ну, от, мрії саме чоловіка показані. І знаєте, коли от дивиться на жінку, то він собі каже, я подолаю все. От я, я так хочу бути саме з нею, що я тут вирішу всі свої проблеми і буду. Він вже прийняв для себе рішення. Далі дивимось. Так, хтось тут ковдрою по самі вуха накритий, людина щось, як знаєте, ну, якийсь постільний режим в людини. Угу. Але все світлішає, тож навіть якщо це хвороба, то полегшення там скоро буде. Далі. Показаний чоловік, в якого питання вирішиться від трьох до п'яти. Різні ситуації бувають, для когось це буде від трьох до п'яти годин у найближчі три дні, от в якийсь з днів. А для когось це про дні може бути від трьох днів до п'яти днів. Далі дивлюсь. Так, по роботі, робота соціум. Тут мені показують дві-три людини. Ну, давайте так, може для когось це цілий колектив, не обов'язково, що там він величезний у вас. Але показують люди, які дивляться на... Ну, це як керівник. Це хтось, це може хтось там з перевіркою прийде, може ще якось. От на людину дивляться і жахаються цієї людини. А людина хитра, ну просто це не передати словами, яка хитра людина. І хапає руками все, що, от, все, що може схопити. Далі, ось тут розкол між людьми, в різні боки розходяться, і я так розумію, що навіть далі там і спілкування не буде. Робота соціум, десь спілкування було. Чи працювали разом, чи там заради чогось зустрічались. Але дивіться, як от станом, як на зараз показано, що люди просто от один від одного просто в різні боки, і так, знаєте, хто, да, хто скоріше відбіжить. Це ще не кінець насправді, бо ситуація через якесь певне питання, для багатьох з вас це буде грошове питання, ситуація як поверне цих людей до спілкування назад. Так, зустріч двох людей. Така, що вона буде, ну, як швидко протікати, бо одну з цих людей, одну, одного, хтось чекає. І знаєте, як от швидко-швидко, бо мене там чекають, я не можу довго. Угу. Літери С, К, літера Т, літера Є, Е. Якесь завершення, от завершення саме складнощів. Там, де, знаєте, людина всі можливі сили притягувала чи притягував, там, дивлячись, хто, щоб завершити якусь ситуацію. А ситуація, от знаєте, мов по колу ходила. І це, знаєте, як ніби безкінечність якась в цій ситуації була, що людина вже втрачала віру в те, що взагалі можливо закрити це питання. Але для когось це навіть стосунків може торкатись. Але все ж таки от добігає кінця. Бо є тут і втручання вищих сил, може, просили і вас почули. Бо янгольські енергії йдуть. Так, ось тут абсолютно по долі зміни життєві. І там, де шукаєте грошей, не можете їх зараз знайти, вони будуть, але до цього ще дожити, як то кажуть. Бо тут швидких грошей я не бачу в людини. Ну, тобто десь там для підтримки штанів є гроші, але от людині значно більше треба. І з кимсь навіть обговорює такі ситуації, що що мені робити, бо так не вистачає грошей. Вони обов'язково будуть, але через, як, через співпрацю з кимсь. Але тут нема швидких енергій. І знаєте, тут чоловічі саме енергії, коли чоловіки між собою спілкуються, один в одного шукає допомоги. А от жінка тут, вона в курсі всієї справи, але до неї не звертається чоловік і не буде до неї звертатись. І Вона то знає. Вона може допомогти, але, знаєте, тут з такою, з, з таким сприйняттям ситуації, що вона розуміє, що це все ж таки, ну, як, якщо він сам не просить, вона не нав'язує свою допомогу. Вона як дає йому можливість самому ситуацію владнати. Так. Хтось тут сльози витирає, якісь. А ви знаєте, це чоловікові. Він такий розгублений. Не стільки він, чи сльози, чи це піт витирає. От знаєте, коли в людини нема сил щось робити, коли він, ну от як не розуміє, як йому набути цих сил, як, що йому далі діяти. І хтось йому тут приходить до, на допомогу. Угу. Тут прояснення ситуації, два чоловіки будуть спілкуватись. Той, що старший, він після цієї розмови він кудись буде поспішати. І, ну, думок тут купа в кожного з них, але от старший просто він як, знаєте, наслухається, наслухається і з цими думками він щось далі піде. Йому як домовляння про якусь зустріч, як от, ну, щось таке. Так, і ось тут як новину якусь хоче людина схопити. Знаєте, як, наприклад, як питається літери Г, Е, Е, літера Н, Т, В, як шукає новин.
Ну, це, наприклад, телефонує і там, ну що там у вас, що чутно, що розкажеш. Це будуть такі незрозумілі <laughs> якісь розмови у вас. Ну, з чоловіком більш за все. Багато розмов телефонних між чоловіками та жінками. Дійсно багато. Угу. І хтось тут, як я бачу, що ви розмовляєте це, ну, наприклад, з лікарем, чи там з тренером, чи ще з кимсь. Платите гроші і мені показуєте, як з одного боку мені воно схоже як на танок. Може, це тренування таке, як танцювальні такі вправи. З іншого боку, це про суглоби. Коли, от знаєте, ви демонструєте або як згинаються коліна, або як згинаються руки. Ось так. Угу. Все, на цьому всім дякую. Нічого тут більше я не бачу, щоб щось ще розповісти. Тож, всім вам гарного дня і гарного настрою, і бережіть себе, і будьте в безпеці, і всіляких вам гараздів. Побачимось в наступних відео. Всім щиро дякую за вашу активність на моєму каналі і всім пока.